І України вітав, але ще раз нагадую шановне товариство, що сьогодні, 7 грудня, ми святкуємо день Катерин. Ти народивші у складному світі, тебе любили, ростили, назвали вітя. Ти ріс на сході, курив на сходах, повстирі кони ходив до школи. Ти різ компанії, і вже на стабії, коли відчув в собі сили, достатні. Ти пішов у вільне життєве плавання, отримав ти знання і навіть визнання. Я розумію, що твої принципи вели тебе сюди, і їх не зрадиш ти. Забрати на сім'ю це позор. Та бізнес твого сина це перебор. Це гітарний перебор, Віктор! Віктор, це перебор. Дати щастя, знайти і тримати бога за бороду, ногу чи за палець взяти. Ти мріяв, як і всі, вирости встати ходити твердо, багато знати. Дитяча мрія збулась нарешті, і шкіри страуса у тебе є мешти. Віддалічки якощу мів пару Тобі дістались ніж відкину майже на шару. Тепер у тебе є нова машина. Затонували, бронювали її відмінно. На роботу, Наче метеор. Ранковий корок. Це перебор, Віктор. Ми ніколи не сходили, робами у хайданів. Це далі перебор, перебор Віктор! Це Віктор, зупори, це перебор! Скандати, що Україна є! Україна! Це далі перебор, Віктор! Ханісті. Віктор, ханісті. Це, це перебор! перебор. Ти виріс сильним, ти виріс здоровим! надійним папою, собою, сім'єю гордим! З тобою радяться, тебе всі бояться, з тобою здатися, велике щастя. Живеш за містом, там чисто, ясно, рибалка, полювання, завжди свіже м'ясо. Сховав себе ти за забор. Ми же гір'я, це перебор, Віктор Ковичу його приквосня, вам геть!